Вища Рада правосуддя призупинила розгляд справи проти судді Олексія Тандира на невизначений термін. За таке рішення під час засідання дисциплінарної палати проголосували троє з п'яти членів ради. Запропонував перенести розгляд Віталій Саліхов. Він зазначив, що не мав часу, аби запросити необхідні матеріали, а прокуратура вчасно їх не надала. До того ж, Саліхов заявив, що з наступного тижня збирається у відпустку, а до неї документацію опрацювати не встигне. В свою чергу, підозрюваний у смертельній Д Т П на блокпосту заявив, що нібито хоче брати участь у розгляді дисциплінарної скарги проти нього.
Я ж нагадаю, що у ніч на двадцять шосте травня на столичному блокпосту голова Макарівського районного суду Київщини Олексій Тандир на підпитку скоїв автотрощу. Внаслідок неї загинув двадцятитрирічний нацгвардієць Вадим Бондаренко. Наступного дня Вища рада правосуддя одноголосно дала правоохоронцям дозвіл на арешт Тандира. Наразі той перебуває під вартою без можливості внесення застави. Також відомо, що суддя намагався спотворити дані експертиз, аби приховати стан алкогольного сп'яніння. Про цю ситуацію будемо говорити з головою правління фундації «DEJURE». Михайло Жернаков долучається до нашого ефіру. Мої вітання, пане Михайле.
Вітаю. DEJURE читається назва організації, з вашого дозволу.
Де Юре. Дякую вам за уточнення. Дякую. Давайте розбиратися, що ж це відбувається довкола судді Тандира і чому Вища рада правосуддя так насправді реагує. От е, е, зупинено дисциплінарну справу щодо судді Тандира. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам е, коротко і зрозуміло, що це означає і на що воно впливає. І від цього далі ми будемо рухатися.
Дивіться, означає це, це ще не закрита справа і не відмовлено в притягненні до відповідальності, але справа, ну, фактично поставлена на паузу, так? Тобто нічого в справі не відбувається, поки її члени Вищої ради правосуддя не відновлять. Для мене, очевидно, дуже дивним таке рішення, сказати, що найменше. Ну, я обурений, це точніше. Дивіться, яка є ще важливіша справа зараз в членів Вищої ради правосуддя, ніж встановити справедливість у, е, власне, у кейсі, де п'яний суддя, дуже ймовірно п'яний суддя, збиває на смерть захисника нашого нацгвардійця Вадима Бондаренка під час Великої війни. Ну, тобто, чим таким займається пан Саліхов і його колеги, що за кілька місяців у нього не було можливості зібрати докази, а тепер ще й відпустку він іде, при тому, що в нього така важлива справа перебуває на розгляді. Ну, чесно кажучи, в мене бракує слів для того, щоб описати Ну, все, що, все, що я хотів би описати, принаймні цензурних слів бракує.
А тут ситуація дуже цікава, тому що Саліхов, про якого ми зараз з вами говоримо, член Вищої ради правосуддя, звинувачує якраз таки в цьому прокуратуру, що вона не надала належних доказів і тому подібне. Хто тут не допрацював? Скажіть, будь ласка, все-таки Вища рада правосуддя, яка не наполягала активно на тому, аби були передані і уточнені матеріали справи, на основі яких вони могли би зробити ці висновки, чи все-таки прокуратура, яка з якихось причин не надавала цю інформацію?
Дивіться, я не готовий зараз сказати, на чиєму боці там, ем, що, давайте так, точніше, що прокуратура робила чи не робила правильно чи неправильно в цій справі, але якби ем, в пана Саліхова і Вищої ради правосуддя реально було бажання в цій справі розібратися, розібратися оперативно, я впевнений, шляхом непублічних, публічних, будь-яких інших ем, варіантів чи каналів можна було б ці докази і ці документи отримати. Цього зроблено не було, і тепер у нас, ну, виглядає все, як ніби Вища рада правосуддя готується просто, вибачте, врятувати, спустити на гальмах цю справу, і людина, особа, особина, вибачте, яка вчинила таке, просто буде позбавлена будь-якої відповідальності. Звичайно, дуже не хотілося би, щоб так було, бо, ну, очевидно, окрім конкретного кейсу, це просто можете уявити, який резонанс спричинить і які наслідки може спричинити в суспільстві.
А які наслідки може спричинити в суспільстві, окрім, звісно, обурення? Це означатиме, що і інші судді, які вчинили якісь правопорушення, матимуть змогу е, уникати дисциплінарної комісії і не, дисциплінарні скарги проти них не будуть розглядатися. Чи як?
Це ж не просто порушення, тобто це, я не знаю, що може бути гірше, ніж п'яний суддя за кермом вбиває нацгвардійця. І орган, який відповідальний хоча б за те, щоб прийняти рішення щодо дисциплінарної відповідальності, тобто звільнити його з посади, цим не займається, не пріоритизує це, не отримує вчасно документи і ставить фактично це на паузу. При тому я вам скажу, що до п'яного водіння, ну це, це ж не просто збіг. В той самий день вчора Вища рада правосуддя прийняла рішення залишити на посаді суддю Гальонкіна, не просто суддю, а також голову суду апеляційного Полтавської області, якого піймало НАБУ, фактично записало його, коли він домовлявся з іншими особами про відмазування інших п'яних водіїв. Казав, та ми ж люди нормальні, якщо треба зробити, то ми зробимо, ви ж розумієте, ми, ми типу, на все підемо. В плані відмазування п'яних водіїв. І попри це все, попри всі факти, які були, Вища рада правосуддя прийняла рішення лише про сувору догану і позбавлення на три місяці його ем, добавок, доплат до заробітної плати. Ну, тобто це абсурд і, і ще один плювок в обличчя з боку обличчя суспільства, з боку оновленого в лапках органу, який мав би займатися очищенням судової влади, а займається Бог зна чим. І це фактично, як ви правильно кажете, це меседжі всім решта суддям, що можете бухими, вибачте, їздити за кермом далі, вбивати кого завгодно, домовлятися про це корупційно, і ви, ви не, не тільки вас не інші наслідки якісь не будуть, вас навіть не звільнять з посади.
Я ні на що не натякаю, але в українській мові є дуже гарний вислів, вислів «рука руку миє і обидві чорні». І тут я би хотіла звернути вашу увагу і увагу наших глядачів на дуже цікаве формулювання дисциплінарної ем, Вищої ради правосуддя, що зупинку розгляду цієї дисциплінарної справи проти Тандира призупинено на період, необхідний для отримування запитуваної інформації. Ніяких конкретних термінів немає. Це означає, що цю справу можна затягувати безкінечно?
Ну, звичайно, можна маніпулювати і казати, вибачте, там ще якийсь папірець хтось не надіслав, ще якісь там речі не були доотримані, і ми, ми далі будемо зупиняти, зупиняти, а потім там виявиться в суді, в кримінальному, що і доказів сп'яніння не було, і щось там ще загубилося, і в результаті просто, просто в кінці ми отримаємо, жодного результату не отримаємо, отримаємо, що просто меседж всім, що в державі, для держави Україна, зокрема для судової влади всередині цієї держави, абсолютно нормально, коли представники цієї влади їздять і збивають просто наліво-направо нацгвардійців.
Пане Михайло, з вашого дозволу теж долучусь до е, розмови. Пане Михайло, ну ми розуміємо, там були ж, пам'ятаєте, ці всі нюанси з е, тим зразками, коли він е, тести здавав на алкоголь, як це все затягувалось. І зрозуміло, що просто людина професіонал, ну тобто суддя, він знає ці всі законодавчі речі. Е, я до того, що як в цьому плані міг його професіоналізм зіграти як судді освіченої людини в нашому законодавстві, і е, чи є тут такий от вплив, що він знає, як робити, себе поводити в цій ситуації?
Ну, ви знаєте, е, у нас, крім професіоналізму, є ще одна вимога.
Те, що він буде, те, що він участь хоче брати в розгляданні цієї справи так само.
Є ще одна вимога, крім професіоналізму, тобто компетентності, якщо чіткіше мовою Конституції говорити, є ще одна конституційна вимога до суддів – доброчесність. І ми часто про неї забуваємо. Немає проблеми в тому, що суддя є професіоналом, так і має бути. Але якщо цей суддя, вибачте за перепрошення, цей професіоналізм чи ці знання використовує не для того, щоб захистити права інших, а щоб відмазати себе від кривавої Д Т П, де він просто вбив е, іншу людину ні в чому не повинну, ще й захисника України, то от це, от це саме відбувається, коли в суді немає, є професіоналізм, а немає доброчесності. Тому насті, тому настільки ми в фундації DEJURE, тому інші наші колеги з громадського сектору, е, настільки багато уваги приділяють питанню доброчесності, тому що без доброчесності от в що виливається суддівський, вибачте, професіоналізм.
І наостанок про доброчесність не можемо не згадати про суддю Князева, якому тут цієї доброчесності якраз таки е, варто би було пошукати, тому що е, днями він вийшов якраз таки під заставу. І тут дуже цікава історія, тому що та ж сама Вища рада правосуддя говорить про те, що до них не надходило клопотання про тимчасове відсторонення від здійснення правосуддя судді Князева. Що це означає? Що він може повернутися до виконання своїх обов'язків чи як?
Теоретично може, але тут потрібно розуміти, що е, спеціалізована антикорупційна прокуратура, е, закон призначає всього лише чотири місяці, коли максимум фактично на який можна відсторонити е, суддю від здійснення правосуддя на період слідства. Два рази по два місяці. І якби це було зроблено ще раніше, коли Князєв перебував би під вартою, ці строки вже сплили.
Угу.
І, і тоді от фактично Князєв би реально міг би зараз повернутися до здійснення правосуддя і нічого би йому не заважало. Я сподіваюся, що це клопотання дуже швидко буде подано, і Вища рада правосуддя його дуже швидко ем, розгляне і прийме відповідне рішення для того, щоб дійсно така абсурдна ситуація не повторювалася, як з іншими недоброчесними суддями, які підозрюються в вчиненні дуже тяжких злочинів, а при цьому продовжують здійснювати правосуддя.
Угу. Зрозуміло. Так. Так, почули. Так, дякуємо вам за роз'яснення і за те, що пояснили ось ці нюанси.
Дякую.
Михайло Жернаков, голова правління фундації «DEJURE», був із нами на зв'язку.